Hola a todos! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати накопичувати необхідну лексику для спілкування на території Іспанії, необхідну лексику іспанською мовою. І сьогодні я пропоную вам опанувати цифри. Ми сьогодні опануємо цифри від одиниці і до ста. Одразу за один урок, я думаю, все встигнемо, а вже на одному з наступних уроків опануємо все, що далі, відповідно від ста одного і до безкінечності. Поговоримо там і про мільйони, і про трильйони. Розкажу вам більше, ніж ви знаєте в українській мові, я певна, щодо цифр. А сьогодні ми з вами зупиняємось на цифрах від одинички і далі. Отже, перше, що ми з вами опануємо, це цифри від одного до десяти. І вони в нас дуже простенькі, просто повторіть за мною декілька разів, перемотайте відео ще раз, ще раз повторіть, до того часу, поки ви не запам'ятаєте усі ці цифри. Отже, один у нас буде uno, uno. І далі поїхали dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Я думаю, що дуже-дуже просто. Можете зупинити, перемотати, ще раз подивитися, спробувати прочитати, просто дивлячись на екран, на слайд, а потім повертайтесь до нас і ми йдемо далі. Отже, як у нас будуються цифри від одинадцяти і далі, від одинадцяти поки що до двадцяти. Насправді, теж все просто. У нас є окремі форми від одинадцяти до п'ятнадцяти. І ці форми ось такі. одинадцять у нас буде once, далі doce, trece, catorce, quince. Once, doce, trece, catorce, quince. А від шістнадцяти буде все ще легше. У нас е, наша цифра шістнадцять буде складатися з нашої цифри десять. Далі у нас буде стояти і, і циферка шість, сім, вісім, дев'ять відповідно. І в нас виходить dieciséis, dieciséis. Все одним словом dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve і останнє двадцять veinte, veinte. Dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve, veinte. Once, doce, trece, catorce, quince, Dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve, veinte. Супер! Я думаю, опанували. І даю вам невеличке завдання. Спробуйте, дивлячись на хатиночки, дивлячись на цифри, які там написані, номери цих хатиночок, назвати певні цифри. Отже, перша цифра чотирнадцять. Як буде іспанською? Catorce. Наступна шістнадцять. Пам'ятаємо, що все, що від шістнадцяти, вже в нас будується як десять і шість. Dieciséis. Далі вісімнадцять. За тим же принципом пробуємо dieciocho. Далі тринадцять. Trece. Одинадцять. Once. П'ятнадцять. Quince. Сімнадцять. Diecisiete. І дванадцять. Doce. І для тих, у кого є е, діти, які навчаються зараз в іспанських школах, так само м, хочу вам запропонувати вивчити прості знаки, як ми скажемо плюс, мінус і скільки виходить, дорівнює. Так? Якщо нам треба сказати е, плюс, ми скажемо más, і в нас виходить dos más dos. Мінус ми скажемо menos, і в нас виходить dos menos uno. І якщо нам треба сказати дорівнює, то це буде es igual. Por ejemplo, dos más uno es igual tres. А тепер давайте подивимось, як будуються наші цифри, але вже коли ми говоримо про більше, ніж двадцять. Ми з вами запам'ятали, що двадцять буде veinte. Зверніть увагу на закінчення, закінчується на е, veinte. Це дуже важливо, тому що наступні десятки вони будуть закінчуватися на а. І лише двадцять закінчується на е, veinte. Якщо нам потрібно сказати двадцять один, двадцять два, двадцять три і так далі, що нам потрібно зробити? Від нашої циферки двадцять, veinte, нам потрібно відкинути е, далі додати і, і додати наші одиниці uno, dos, tres, cuatro і так далі. І в нас виходить veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve, treinta. Так? Дуже просто, але зверніть увагу, що е, оця цифра, вона являє собою одне слово. Veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco – це все одне слово. Відкинули «е», додали «і» і додали, власне, одиниці наші.
Treinta – це наша цифра тридцять. І якщо нам потрібно сказати тридцять один, тридцять два і так далі, там уже буде працювати трішки інший принцип. Ми скажемо treinta, далі додамо наш сполучник «і», який пишеться у вигляді літери Y, і знову ж таки наші одинички treinta y uno, treinta y dos, treinta y tres. Це буде три е, окремих слова. Treinta y cuatro, treinta y cinco. І все, власне, що нам потрібно запам'ятати, це одиниці і далі десятки. І тоді нам буде дуже легко сказати будь-яку цифру. Отже, двадцять – veinte, тридцять – treinta, сорок – cuarenta, п'ятдесят – cincuenta, шістдесят – sesenta, сімдесят – setenta, вісімдесят – ochenta, дев'яносто – noventa. І сто буде cien. Cien. І тепер будь-яку цифру, яку би ви не хотіли назвати, вам буде легко її назвати. Ochenta y uno, ochenta y dos, ochenta y tres і так далі. І я вам пропоную зараз дуже маленьку е, таку гру для того, щоб ви виконали так само ваше домашнє завдання. У кожного є два завдання. Перше. Ви спускаєтесь в коментарі і пишете е, коментар, який буде складати якусь цифру, будь-яку. Просто цифрами пишете, наприклад, вісімдесят два. Можете написати дві, три, скільки вам е, є часу, можливості написати таких коментарів. І, відповідно, якщо ви зайшли і вже є такі цифри, ваша задача в коментарі під цим коментарем написати цю цифру прописом, так, як вона звучить в іспанській мові. Наприклад, у вас написано тридцять два, і ви далі пишете три слова treinta і dos. Так? І скільки ви можете, скільки ви так само прокоментуєте. І обов'язково пишете свої цифри. Ви цифри, коментуєте інші цифри, і так само, чим більше буде таких коментарів, тим, тим буде краще для того, щоб ми попрактикувалися трішки у цих цифрах. Можна ставити питання від одинички і аж до ста. Якщо це відео було корисним для вас, не забувайте, я чекаю від вас лайки, я чекаю від вас інформацію в коментарях, що відео справді було для вас корисним, і ви потребуєте, потребуєте наступних наших уроків. І ми з вами побачимось уже дуже скоро. Якщо ви не підписані на канал, я нагадую, будь ласка, підписуйтесь, це червона кнопка під цим відео, робіть активним дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео і, звичайно, діліться цим відео з вашими друзями, знайомими, для того, щоб і вони могли опанувати іспанську мову. Я прощаюся з вами до нового відео. Адіос!